Сьогодні будемо розглядати Фіат Добло дві тисячі другий рік. Автомобіль у нас не заводиться. Машина вже довгий час сидить, може вже й півмісяця. Так, які тут проблеми? Зараз відкриваємо капот, буду показувати. Так, от такий стан у нас тут мотора. Так, ви бачите, що блок управління двигуном я віддав колегові на відшиття іммобілайзера, але сьогодні будемо розглядати, що плюс у нас не запитується блок B S M. Взагалі немає ніякої реакції. Машину потрібно зробити чим дешевше. Проводку я тут ковиряти особо не буду. Ставимо блок, відрубуємо передачу даних від B S M до блоку управління двигуном. Колега сказав двадцятий пін обрубати провод. І в нас зараз я покажу, що взагалі в салоні нічого нема. Значить, кладемо блок на місце, відрубуємо, який код посилає у нас B S M на блок, а там вже будемо дивитися, що робити. Так, ну що, підключив блок. Так, і давайте пробуємо. Покажу в салоні. В салоні немає питання. Подивіться, що тут робиться з проводкою. В общем, реакції у нас немає ніякої, це не контактна група. Бачите? Отак воно включається і після того все. Стартер крутить. От зараз я покажу. Так, пробуємо. Так, ще клему йдемо поправимо. Так, пробуємо. Так, бачимо, що машина у нас не заводиться. Так, що ми робимо далі? Нам потрібно зробити запуск і все, більше мені нічого не треба. Так, е, мені потрібно на... Тут не появляється питання, бо я вже щось тут порпався. Так, от, чекайте, бо я навіть забув предохранитель закласти. А це він, напевно, здається тут. Коротше, на нім немає питання, щоб ви знали. А ну, пробуємо. Все те саме. Коротше, в мене щось таке подозріння, що було сварочні роботи на цій машині, я не знаю. Коротше, основне питання це плюс, це теж плюс. На цих фішках по-любому має бути присутнє питання. Ну, проблема у нас блокова. На роз'ємове теж немає. На шістнадцятому номері теж немає питання. Ну, коротше, що ми робимо? Коротше, приходиться зараз щось дещо вколхозити. Ну, я не, не кажу, щоб ви за мною повторяли. От тут бачу у нас. Зараз ми винайдемо плюс, покладемо предохранитель і запустимо сюди в гніздо, ребята, бо то, що я не маю бажання це зараз все розбирати.
Нам просто потрібно машину, чим дешевше сказали зробити, так і ми зробимо. Ну, пробуємо. Зараз я покажу, що я буду робити. Хочете, повторяйте за мною, хочете, ні. Схему я розглядав цього блоку. Коротше, у самому блокові нема питання, то у нас не доходить десь щось є обрив проводки, ну, нас то поки не цікаве. Так, ну що, не запускається автомобіль. Так, от, повертаю ключ. Так, пробуємо заводити. І все те саме, не запускається. Так, що ми зараз будемо робити? Ну, поки що я схемою вже сижу годину, чесно. Більше години изучаю схему, бо тому що це зараз сложна робота, потрібно відключити дріт. По передачі даних, який передається іммобілайзер, код для блоку управління двигуном. Якщо ми відключимо, не буде заводитися, то я созванювався з колегом, то скоріше, що прошивка не підійшла. Будемо повертати блок, Вовка щось там поробить. Так, ну що, пробуємо. Я покажу, який дріт. Ну, чесно, скільки часу потратив, ну, <laughs> дуже багато. Так, ну що, цей фіат доволі мене мучить, так скажу, доволі по повній. Що я хотів зараз зробити? От наш блок управління двигуном. В общем, нас, мені потрібно зв'язатися з ним на столі. Подивимося, чи у нас буде дозвіл на запуск двигуна. Це для колеги, звісно, дуже важко на цей блок, там така схема важка, дуже важко поділити питання на нього і так далі. Так, цей провод, що я хотів перерубати, це взагалі земля. Це у нас три мінуси на блок. Бачите, сімдесят дев'ятий, сімдесят восьмий і дев'ятнадцятий. вісімдесят перший це у нас постійний плюс. Бачите, вісімдесят другий провод можна сюди не давати плюса на провці, будьте обережні, бо тому що воно йде через головне реле. Коли йде, проходить ток на блок через клеймо п'ятнадцять, то блок повертає мінус і запускає головне реле. Це можна зачеркнути. Далі сімдесят шостий, сімдесят сьомий контакт, це у нас вже при включенні головного реле запитує блок. Каншину я не вимальовував, немає смислу. І тридцять третій контакт це у нас калінія. Ну, попробуємо зв'язатися, дуже-дуже важно з цим блоком на столі, щоб він вийшов на зв'язок. Чи буде у нас дозвіл на запуск двигуна. Оце саме-саме головне. Хочу сказати, дякувати, Вова, тобі за ці розпіновки, тому що поміг дуже. Звісно, вона трошки не сходиться, ця схема. В общем, фішка у нас передачі у нас іммобілайзера спілкування з блоком двигуном, то це я обнаружив, що це на фішки С. Вот, С, то це у нас виходить двадцять дев'ятий номер. Але втім діло, що там немає, пін пустує, я не знаю, який провод обрізати. Я вже дивився різні схеми іммобілайзера. От зараз я подивлюся.
Так, от двадцять дев'ятий номер, бачите, це фішки С. От тут, бачите, I S O, інтерфейс. Так, це в нас Immobilizer and English, Engines. Це в нас е, спілкування, передавання, е, коротше, спілкування блока іммобілайзера з блоком, бачите, control, то це з блоком керування двигуна. От бачите, цей провод потрібно обрізати. І більше я схем не знаю, ну я взагалі в шоці. Дуже важко на це добло шукати схеми. Ну, бачите, схема є, ну все на англійському, але чи вона сходиться? Оце саме головне. А чому я зняв блок? Тому щоб запустити його на столі. Я вже передав колегові, може щось неудачна прошивка. Ну, будемо пробувати зараз мучити його на столі. Чи, ну, саме головне, щоб він у нас запустився на столі, чи буде дозвіл у нас на запуск. Якщо у нас блокірований іммобілайзер, то я вам скажу, що писк просто не буде апаратура давати і машина просто не буде заводитися. Ну, пробуємо, підключаємо на столі його. Так, ну що, пробуємо. Так, даю питання зараз і будемо зараз зв'язуватися, пробувати. Так. Ну що, якщо нічого не димить, значить все хорошо. Так, ну що, пробуємо підключатися зараз на столі. Так, беремо Fiat. Так, беремо дизель. Так, тут у нас двісті двадцять три А шість двигатель. Так, і пробуємо робити з'єднання. Опять немає питання, я не бачу на сканері. Так, зараз поправимо контакти, тільки що було. Тепер не бачу його. Так, ага. Все, не включив лабораторник. Так, ну пробуємо. Робимо з'єднання. Так, от у нас є зараз. От, дивіться, як швидко на столі скоріше підключається, ніж на машині. Так, ну тут помилок багато. Бачите, у нас сообщення трансмісії. Ну, це поки на електронний ключ. Оці у нас ошибка, вона постійно висіла. Так, що нам зараз важно? Нам зараз важно в список даних і подивитися состояние іммобілайзера. Чи буде у нас дозвіл на запуск. Так, це довго гортати, покажу вам вже. Так, ну що, ну, поки такі у нас проблеми. Так, бачимо, що запрос двигуна у нас не буде розрішений, він не буде запускатися. А далі, бачите, сигнал іммобілайзера, все одно блок хоче отримати у нас від блока B S M код запросу на розблоковку двигуна. Так що у нас прошивка не вдалася, нічого. Ми будемо повертати блок колегові, він буде дивитися. Ну що я скажу, бачите, це робота нелегка.
Тому що ключ у нас е, злетів. Е, По-перше, на машині були сварочні роботи. По-перше, ключ ушатаний, там взагалі я не знаю, чи від неї цю машину десь тягали по сервісах, я не знаю, ну вбита вона дуже крепко. Коротше, запрос двигуна у нас не буде, бачите, якщо би було дозволено, то ми знаємо, що іммобілайзер у нас вже не блокує вписк апаратури, ну, топлива. Ну все, поки на цім все. Я буду передавати колегові блок. Головне, що є схема, можна його получити, підключити на столі. І не знаю, як вам у такому, ну, чесно, сканер мені лично дуже він подобається. Набагато даже лучше, ніж дорогі сканера. Це на ваше собі смотрення. Вибор, звісно, кожен собі має свій. Так, все, завершаємо роботу. От такий у нас невдалий поки ремонт. Ну, я і намучився. Чесно, сьогодні цілий день цю машину треба дати точно мені було ісключити передачу даних від блока B S M. Цілий день дивився схему. Деякі провода точно уточнив, що то вони, потім в кінці глянув на схему, все одно не то. Схема трошки, бачите, дуже інтересний блок. Так, блок відключаємо. Так, ну що, от таке у нас. Нічого, блок вже у нас запускається на столі. Це вже буде для колеги відео. Я йому скину поки так. Не потрібно нам головне реле можна зачекнути. дев'ятнадцятий контакт теж. Блок виходить хорошо у нас на зв'язок на столі. І через головне реле нам теж можна це зачекнути. Цього не потрібно. Коротше, нам потрібно дати сюди сімдесят дев'ять, сімдесят вісім дві масі, вісімдесят перший плюс, і це вже від головного реле сімдесят шість і сімдесят сім. А, каншину е, не вимальовував, не бачу смислу. Ну, поки от так. Ну нічого, все. Всім дякую за увагу. На сьогодні все. Буде далі продовження по цим е, доблові. Якщо в нас все вийде, то може дасть Бог другу прошивку колега буде дивитися, як, як там змінити ці нолики. Бо тому що це дуже сложна робота, хто розуміє, розуміє, що будь-який косяк у єпромки і може стоїти блока, щоб ви знали. А блок такий стоїть, звісно, кошти, і його не так легко знайти, тому що це один і дев'ять, дві тисячі другий рік. Бачите, хто столкнеться з цим блоком, він на одну фішку йде, ніби на дві, він дуже рідкісний, по-перше. Ну, якщо ви покладете другий блок, я не знаю, чи вона заведеться, тому що, бачите, код іммобілайзера має сходитися з цим. Ну, поки що так. Е, более дорогий сканер не може витягнути пін. Ми, я пробував, мучився і поки що, поки безуспішно.
Так, ну що, машина майже більше місяця. Слава Богу, що люди поділилися. Так, з чого тут була заміна, бачите, що блока управління двигуна. Мотор доволі непогано робить. Сюди лізли в топливний фільтр, лізли до форсунок, це на сервісі. І хочу вам показати зараз дещо. Так, слава Богу, що автомобіль заводиться. Так, чек мотора горить. Ну там проблема, бачу, по реле була якесь, ну, на діагностики. Так, машина у нас глушиться. От е, його рідний е, B S M, от пін, який колега достав. Коротше, я клав теж в програматор, не міг я дотягнути пін. Втім діло, що ключ взагалі не від цієї машини. На машині варили. І хочу вам сказати, якщо у вас світить коди, тут є карта, ну, обично вона прилагається тут, ви максимум можете доїхати до сервісу. Не стоїть лізти в апаратуру, там, порпати, форсунки, дивитися, що топливо не йде, це все просто лишнє. І я машину єлі завів, машину завоздушили, прийшлося тягнути грушею, бо тут насоса нема в бокове. Кругом, коли лазять криві руки, дуже тяжко робити. Якщо не подається, є для цього комп'ютер, комп'ютер все показано. Чи двигатель розрішений пуск, чи розрішений вприск апаратури. Не потрібно робити лишніх робіт і так далі. Ключ піднімається, в хорошому стані блок попався. Це замок я помазав. Так, пробуємо ще раз на ключ. Зараз підключимо діагностику. Ну, мотор доволі хорошо робить в цій машині. Даже доволі хорошо робить. Даже доволі отлично. Як не як це простий дизель. Тут не електронні форсунки. Ну, непогана машина. А, дуже тяжко, бо тут була якась дівчинина, вона мені морочила, то робити машину, то не робити. Ну, часу потратили, звісно. За що того, не сказали, що на машині варили. Той блок у колеги, ну, це лишиться мені на запчастини хоч щось. Тут хоч пару реле, ці реле дефіцитні, вони хороші. Е, ну, блок, е, крайній оцей живий. Нема що казати. От такий, бачите, блок фірми Delphi. І так само, е, вроді би, блок теж там, вроді би, Delphi фірми. Все, на всім. Е, у нас робота прокачається по цій машині. Думаю, що будуть люди задоволені. А, так, з чого почати? Не забувайте, що коли ви варите машину, краще скидувати дві клеми. Буває, що, ну, бувають випадки, що навіть клеми знімали якийсь блок, ну, на більш дорогих машинах, де багато блоків. Все, всім дякую за увагу. Такий у нас ремонт важкий.
Е, З цими ключами ви знаєте, що це нелегка робота. Втім, діло, що ІМО відшили, не знаю, що в тім блокові творилося. Потім е, блокове неожиданно вибило помилку, що не, неісправно ЄПРОМ. І потім зразу були підозри, що блок готовий. Все, на цім все. Всім дякую за увагу.